Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Прийняли процедури всі, до розкладів ваших є времячко, хазяїн десь там щось займається. І знімемо трошки відео. Воно можна було б і не знімати, трошки би оддихнули, а потім, думаю, щоб ви не забули, <laughs> щоб ви не забули мене, а я вас. Треба держати все в курсі. Не в курсі, а, ну, як сказати, в тонусі, мабуть, так правильно. Як ви поживаєте, як ваші справи? Не хочу сьогодні про погане, там про всякі оці чистки, воно й не погане. Хто нормально до цього відноситься, адекватно, то це нормально, повірте, це нормально, це хорошо, якщо правильно воно все зроблено, ну, кожен сам собі рішає. Книжечку таку відправляю посилочки. Мабуть, завтра відправлю, вже попакували все. Одна книжечка йде, така вже положила, іконки такі, там будуть в посилочках. Одна книжечка буде ждати другого відправлення. Тобто, книжечка, якщо, ну, от я для тих, хто получить книжечку. Не читаєте ви таке, положіть, положіть. Як мені казали, от хай дає Бог, щоб через це, от через оцю книжечку маленьку, намолену, хорошо, з хорошою людинкою, щоб ви прийшли до Бога дійсно, щоб ви повірили, щоб воно вас толкнуло, підштовхнуло до того, щоб дійсно віра у вас була. А буде у вас віра, буде Бог у вас всередині, все остальне буде. Так що ложу книжечку з вірою в те, що дійсно не читаєте, ну не всі можуть читати, я розумію, що не всі можуть читати, не всі можуть оці акафісти читати, там, не всі. Положіть там в таке місто хороше. І от дай Бог, щоб ця книжечка, вона притягнула до вас Божу благодать, як кажуть. Це невеликі слова, повірте. Це дійсно те, що должно бути в кожного з нас. Було б це в кожного в нас в душі, не було б цього, те, що відбувається в Україні, чи на українській землі, чи в українській землі, тобто вони остаються в українській землі. Ну, то есть це сказала, іконочки можете носити тут, можете носити там, можете положити. Там, як чистки ми робимо, що іконки ви купуєте, я вам пишу, які. Ложіть фотографію, беріть, лицем фотографію, бо тому що хтось поніма, хтось не поніма. От іконка лицем. От давайте я положу. От оце іконка, це лице іконки. І фотографія ваша, оце лице. Отак взяли і от таку книжечку положили. Ну, тобто у вас друга книжечка. Ну, тобто, хоч як-небудь вона, щоб зв'язана була Поняли ви? І положили. І чим довше вона лежить, та фотографія, з тією іконкою, яку ви купили, тому що через цю іконку, яку я вам пишу, ви купуєте, малесеньку таку, можна саму маленьку. Йде чистка, йде захист, тобто те, що треба, те йде. І чим фотографія більше, от лежить вона біля цієї іконки, тим, повірте, хужого нічого не буде. Бо ви починаєте, а чи вже його можна убрати, та невже воно вам мішає? Воно ж лежить, ну, не біля поганого чогось та фотографія ваша. А лежить іконка, яку ви самі принесли, навіть не з моїх рук ви взяли, з церкви ви принесли самі. І хай вона лежить. Тому що все, що проїсходить, ну не приїжджаєте ви до мене. В мене така іконка, як я вам кажу, я купую для себе таку саму. Вичитка йде на ній, чистка йде через неї. І у вас така іконка. І фотографію положили отак. І все. Друга фотографія, якщо я кажу, дві іконки купіть. Одну іконку носіть з собою. Просто носіть з собою. Хто туди запхав, хто в сумочку, хто куди хоче, хто в карманчик. Просто беріть і носіть з собою. От щоб воно як привичка буде. Я казала вам колись, що я з дому не поїду, поки я там є в мене свої іконки, поки я сюди не запхала, хоч і в машині є, хоч там і в сумці є, кругом є. Ну все одно вже привичка, вже лап, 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 ага, не шелестить. Пішла колись врачиха, побачила, каже, що такого не бачила. Ну, кажу, побачили. Значить, не все ще ви бачили. От я вам розказала, це ті, хто чистки, хто положив, не кіпішуйте, не нервничайте. Тобто хай вона собі лежить. І все, і буде вам щастя. Тобто прийде мир в душу, прийде все. Прийде спокійствие в душу, прийде все. Все те притягне остальне. Ну, якщо є гроші, а тут пустота, воно все, от, понімаєте, воно все, скільки таких нещасних людей, в яких є гроші, багато грошей. Нам не снилось з вами, скільки грошей. І розклади їм робиш, і дивишся, і думаєш, блін, лучше хатка в селі, лучше там 100 гривень якісь лежать на случай того, що треба чи покапатися, чи полічитися, чи там, ну, в кожного своє. І все. І живи собі спокійно, вийшов, дихаєш, он птічки, он уже птічки нам обділують стіл, маленькі птічки, навели ж птенчат, і вже птічки там і будять нас, і пищать. Ото щастя, ото щастя. Ото цуцика взяли, дивишся, яке воно, блін, предане. У великого собаки вчора положила шийок великому, ну, цьому собаці, це читай, як його брат, з-під однієї сучки вони. Положила шийки. Дивлюся, дивиться, дивиться, коли той чи глаза закриє, в будки засинає. І з миски його перетягнув всі шийки, там зарив, там зарив, там зарив. І тоді пішов аж спать ліг в сарай, ну там, де він спить. Яке маленьке, таке воно манюня, скільки ж йому там 2 місяці, і отаке воно розумне.
От тому радуватися треба. Прийде мир в душу, прийде спокойствие, прийде, як ото кажуть, благодать. І опять же, це невеликі слова. Це той, хто цього не понімає, кажеться, та це якісь там понти. Не понти, понти гроші. Сьогодні воз, а завтра навоз. Там, де, як я вам колись казала, там, де гроші, пахне смертю. От щоб не пахло смертю. Хто поняв, той поняв. Так, все, казала без нічого, без. Ну куди я без оцього всього вступительного слова? Ну нікуди. Дівчатка, ну нікуди. Хоч що хочете, а щось <laughs> надо вам сказати. Так, книжечку одну відправляю, чесно кажу, відправляю. Ну, чесно, не чесно. Мені дали, сказали, так я так і роблю. Це навіть не те, що я його взяла, привезла. Я взяла, привезла, ну, дали, сказали отак, отак, отак. Так, давайте подивимося опять тих блядських, господи, прости, тварей. Ікона, я перед іконою. Чи готовлять великий наступ? Ну, от літо 24-го року. От вони готовлять наступ великий, там, чи от що в них. Ну, давайте подивимося, як карта бачить. Як? Як бачить карта? Це в домашньому. В чому ходила, в тому й сіла. Нічого. Слухайте, не дивіться, слухайте. Чи готовлять великий наступ? Ну, от літом 24-го року. Чи буде якийсь наступ? Де це треба віддільно дивитися, щоб, ну, от готовлять вони, буде великий наступ з їхньої сторони. Ну, тут їм, бачиш, тут по карті якби удержати те, що є. Я б сказала, що якби удержати те, що є. І для них це був би праздник. Понімаєш, щоб оце удержати. Ну, імператор їхній. Імператор і церква. Жертвують, жертвують. Жертвують людьми, йдуть на жертву, прикриваючись Богом, прикриваючись усім святим, так сказати, жертвують людьми, своїми людьми, прежде всього, там, тоді українцями. Да, приносять в жертву. Богу жертви не треба. Тобто це прикриття тільки йде церквою. Тобто і церква може там віщати свої розкази їм розказувати, що це хороші діла, які угодні Богу. Не угодно це Богу. Тобто карта жертви, тобто ви жертвуєте людьми.
Жертви. Ну, ні, нема тут такого. Буде воно так, буде воно сяк, буде воно біль, ну як сказати, наступи і отступи буде, ну щоб великі, отак, прям отаке велике, нічого тут великого нема. Четверка жезлів — це карта стабільності. Їм треба удержати цю стабільність, яка в них є. Тройка кубків, і буде їм праздник. Тобто в праздник заключається, це карта праздника. Праздник заключається в тому, щоб удержати свої оці позиції, які вони є. Імператор, церква, тобто промивають мозги. От промиває мозги телевізор, оце їхній оцей Путін, так сказати, і церква. І церква. Сюди підключається карта Ієрофанта, тобто нав'язують. От бачиш, тільки послабляється, я б сказала, тільки десь щось магазин. Телевізор трошки не справляється, підключається церква. Тобто церква робота на цього імператора, на цього барана. От карта, баран там нарисований внизу, от нас там баран. Ну, тобто імператор — це карта впертості. Це фігурна карта, це показує власть, показує імперію. Но діло в тому, що прежде всього, як для мене в розкладах, це карта впертості. От людина вперта, як баран. І ситуація може наскільки непробиваєма бути, ну, по карті. Так само і тут впертость, бараняча впертость. І от тільки десь щось, як сказати, не срабатує, починається, підключається сюди церква. Ну, а для чого? Для того, щоб жертви, щоб знаходити жертви, для того, щоб в Україні творити свої діла. Це ілюзія. Ніяких побід, ніяких перемог, ніякого ніде нічого не йде. Знаєш, йдете по карті от повішеного і по карті сімерки кубків, це ви йдете по трупам, по своїх трупах. До перемоги, до побєди, ну хай по-русски побєда, до побєди, якої не існує, якої не може бути, якої в природі нема даже. От нема такої побєди, яка для вас приготовлена. Над вами побєда є, да. Я вам кажу опять, воно однією секундою, одною минутою, одним вистрілом, одним снарядом, воно все стане на свої міста. Воно все стане на свої міста. Воно тягнеться. Тягнеться чого? Тому що все це треба було, ну, от робити, ну, хай місяць. Як вони йшли за 3 дня чи за 3 неділі, ну, хай би 3 місяці. Могли, могли, тоді карта показувала, могли все це поставити на місце. Якби світ підключився вовремя, якби світ ото кота за яйця не тягнув, а просто работали всі на це все. Ну, от є те, що є. Є те, що є. І карта, бачиш, карта сонця, карта егоїзму. Щоб він вивів війська, ну, а він хороший егоїст. Це дьявольське качество егоїзму. Тобто все построєно на егоїзмі.
Ну, що ми питаємо, чи готовлять великий, ну, от літом, чи будуть у них продвіження великі, по уміряності, по уміряності. От болото, в якому будуть вони товктися, понятно, що і Україна буде з ними товктися в цьому самому болоті. Ну, да, сльози, скрізь сльози. Карта вибору, який вибор. Ну, і у кожного своє желання, понимаєте. Кожний вибирає свою побіду, перемогу, так сказати. У кожного своя побіда і перемога. Не буде. Щоб великих таких проривів, карта не показує. Щоб вони рвалися кудись, карта не показує. Їм би це все держати, держати. Я кажу, як карта сьогодні чітко показала церкву. Диви, церкву як показала. Тільки десь слабинку, ну, тільки десь люди, знаєш, розслабляються і починають типа плювати в телевізор, підключається церква, диви, як карта показала. Для чого? Для того, щоб жертви були, щоб люди жертвували собою. Щоб люди, ну, понімаєш, щоб людям об'ясняти щось. Чого, як, тому що, ну, як сказати, не об'ясніть необ'ясніме, ну, це тільки, мабуть, їм можна. Це тільки от люди, які чи не люди, які за бугром. От їм можна щось там об'яснити необ'ясніме. Для чого йти вбивати? Своє, своє два на два, блін, отам в кожному селі, в кожному городі, отам, а там, де урна, там вообще, наверно, пів метра глибини і всю. Ото своє. Ото вже тебе звідтіля ніхто не викине, ніхто, ото твоє, ото для тіла твого, ото твоє. А це все так. Боженька дав, боженька забрав. Ну і давайте ще опять подивимося, чим воно закінчиться. От літо, їхній наступ для них. Давайте ми зі сторони їх подивимося. Давайте подивимося, чим для них літо закінчиться, як захватять багато, в Києві будуть, чи в Львові будуть, де вони будуть. Ну, як поїдають самі себе. Як поїдають самі себе. Де вони будуть? Ну, це через, ну. Хтось може бути недовольний все більше і більше. Ми дивимося за них. Недовольних. Ну, желання. Желання ці кубки наповнити. Ну, тут фруктами вони наповнені. Там сливки, яблучка, там рибка лежить, там, ну, то есть, понимаєте, желання, щоб жити багато і красиво, є у них, є. Ну, тільки не там ви багатство берете, де воно піде в пользу. Не на людській крові, не на судьбах людей.
От желання є. І прям емоції через верх, так хочеться. Що хочеться? Пентаклі хочеться, от шестерка пентаклів. Хочеться заробляти денюжки і жити багато і красиво. Тому що ви бачите, блін, що світ живе набагато лучше, люди в світі живуть набагато лучше і набагато красивее. Ну і що? Договарюватися будуть старатися, за літо, то есть, будуть і карта різко якісь підуть договоренності. Тобто, от сьогодні не знаємо, завтра можемо узнати за якісь договорнячки, хороші, погані, поживемо, побачимо. Ну, иначе, понимаешь, иначе тут десятка мечей для самої Росії падає. Ми балакаємо сьогодні за них. Десятка мечей падає для самої Росії. Тобто, людоньки добрі чи не добрі ви там, нехорошо воно закінчиться для вас все це, повірте. По-другому не може бути, тут навіть мої карти не треба, і я не треба. По-другому не буває. І не може бути. Скільки воно не тягнутиметься, все одно фінал буде. І фінал буде дуже, дуже, дуже хреновий для вас по карті. Он ворон лежить і 10 мечів у нього всунули. І брехня, і брехня. Знаєш, як ото хтось бреше, а хтось радий слухати цю брехню. Тобто десь глибоко в душі, може, понімають, що це все брехня по їхньому телевізору, те, що церква віщає. Ну, де Бог, і щоб от призивала церква, там, і чи благословляла церква найти на якісь убійства землі, там, імперію свою. Та ви в своїй імперії порядок наведіть. Боже. Ну і в итоге, то ж, скільки ниточки не виться. І башня. Літом теж, літом, да, не цей. Карта тайни. Я вам скажу по карті літом, ну от якщо літом ми беремо, де-то хто-то тайно робота проти них. Десь якісь люди, десь якісь страны, десь якісь ситуації, ну, в яких ситуаціях, що хто-то тайно. Тобто, знаєш, як сказати, може на публіку показувати, що Росія, Росія, і там обнімаються і цілуються. Ну, діло в тому, що, бачиш, падає башня через карту тайни. Десь хтось ламає їх, десь хтось розрушає їх. І це не на показ робиться. Це не на показ. Бачиш, от чого? Тому що розкусили. Брехня, брехня, і це ж тобі оця башня, ну хто понімає там з вас це все, той понімає. От башня і десятка мечей, ну от понімаєте ви, що це таке. От вам літо, от вам великі наступлення, от десь якісь прориви, і все. І все. Одною минутою, одним мгновенням воно все може закінчитися. І закінчиться не дуже хорошо.
Для них теж. Країнами теж. Якщо пада башня, я кажу, що пада башня. Тобто проходить Україна от такий путь. Ну, діло в тому, що, як сказати, не Україна добровольно це вибрала, проходити цей путь. Ну, не добровольно ми рішили цей путь проходити. Нас все затягнули. Ви, браття, товариші, ви добровольно рішили цей путь пройти. І ви будете його проходити по карті, я кажу, по карті я кажу, до кінця. До кінця. А який конець буде? Поживемо. Я українцям, чесно, от сьогодні скажу, чесно, причесно, желаю всім бути живими і побачити цей кінець. От правда, от кожне відео буду, наверное, казати, що желаю вам, бажаю вам, по-українськи, кажу, говорю, бажаю від душі вам всім, і старим, малі, молоді, це само собою, розуміється, дожити і побачити кінець їхній. Побачити їхній кінець. Понимаєш? Не того, щоб там сказати, ось карта показувала, он вгадала. Повірте. Абсолютно. Як буде, так і буде. Як я буду тут своїми картами, це один вопрос. А просто, щоб побачили кінець отих тварей. Який кінець буде. От начало ми бачили, як ночі, утречком ракети запустили. Начало ми бачили, там ще, і навіть ще раніше, ну хай це даже. А от кінець, щоб ми побачили, щоб, блін, всі, хто больні, хто здорові, хто старі, дуже старі, щоб дожили до того, щоб побачили кінець. І скажемо, блін, не зря прожили. Побачили, як Бог може, от просто, понімаєш, таких тварей поставити на своє місце. Дай Бог, амінь. Щоб так і було. Отакі діла. Все, любеньке, дорогеньке, на сьогодні. Оставайтесь з Богом. Як це не, які це для вас, може, для когось там не слова такі. Це, понімаєте, з Богом набагато легше. Я не можу сказати, що проще. І я не церква, я не батюшка, щоб це все там нав'язувати. Я кажу лично те, що я чувствую. Тобто свої чувства. Кажу, оставайтесь з Богом, моліться, моліться, тому що времена такі. Ніхто нікого не лякає, ніхто нікого не пугає, всі дорослі люди, всі українці не дурні люди. Тобто, якщо щось не розумієш, то ти чувствуєш. Чувство, чуйка розвинута в українців. Воно може і по всьому світі. Ні, не по всьому світі. Не по всьому світі. Дуже мало такої душі, як в українців ще вона є. От такі відкриті ми. А потім суп з котом. Все, пока-пока.